Привіт, синьо-білі вболівальники! Протягом останніх кількох годин експерт прокоментував дещо, що, на його думку, було вирішальним у роботі Шовковського. Він стверджує, що саме в цей момент тренер втратив команду. Чи це правда? Ми зараз це розкриємо, тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до новин. Відомий тренер Олег Дулуб прямо та переконливо розкрив, що для нього стало поворотним моментом у кар'єрі Олександра Шовковського як тренера київського «Динамо». За словами Дулуба, все почалося з внутрішнього конфлікту. Поворотним моментом у кар'єрі Шовковського в «Динамо» став конфлікт у роздягальні. Конфлікт з керівництвом, заявив тренер, не вдаючись у подробиці, але давши зрозуміти, що ситуація сильно тиснула за лаштунками. В останні місяці українські засоби масової інформації неодноразово повідомляли про можливі розбіжності між Шовковським та Андрієм Ярмоленком, основним ветераном «Динамо». Жоден з них публічно не підтвердив ситуацію, але чутки посилилися саме в той період, коли результати команди почали знижуватися. І всі вже знають результат. Після поразки від Омонії з рахунком два нуль у лізі конференції Ігор Суркіс вирішив звільнити Шовковського. Атмосфера вже була напруженою, тиск величезним, і керівництво розуміло, що продовжувати далі немає можливості. Навіть з тимчасовим призначенням Ігоря Костюка «Динамо» не змогло одразу відреагувати. У першій грі під новим керівництвом сталася ще одна болісна поразка – два один від ес ка Полтава в Українська прем'єр-ліга. Результат, який лише підкреслив, наскільки турбулентно переживає клуб, як на полі, так і поза ним. А тепер я хочу знати, чи вважаєте ви, що цей конфлікт справді був головною причиною звільнення Шовковського? Чи, на вашу думку, за цією кризою стояли інші проблеми? Коментуйте нижче, хочу побачити думку наших синьо-білих уболівальників.